По якому виклику приїхали?
По особистому.
По особистому? А що ви знімаєте особисто?
По тому, що зробила ця людина в інтернеті. Бачив, що він наговорив?
Яка?
Ось.
Що вам зробив в інтернеті? З чим ти ображав поліцію?
Кажи.
Я на їх хуй ложив.
Ну, то хуй ложив, то йому похуй просто на вас.
Успокойтесь, не матюкайтесь, я вам пояснюю.
Ні, просто, що вони може сказати, що йому похуй на вас?
Не може він такого сказати, це нецензурні слова відносно працівників поліції.
Це. Чого? Якщо йому похуй на вас, то що він має вас боятися?
Заспокойся, кажу, нормально виражайся нормальними словами.
Ні, дивіться, подожди, во. Ні, подожди.
Ну, подожди.
Якщо він що не має свою точку мнення, не може.
Ну, то треба виражатися нормально в інтернеті.
Вон виражається, це вон собі сказав, вон відео виложував, вон виложував всім відео, то його поставив.
Не матюками. Хто його підставив? То ми ж розбираємося зараз своїм.
Вон виложував. Дивіться, вон ж не вам не прийшов, сказав.
Ну.
Ну, ото, понимаєте, ніхто позорить не, не хоче поліцію. Я понимаю, дивіться.
Ви в загальний чат, ви в загальний чат запустили це
Дивіться, дивіться.
Та це не він запустив.
відео, правильно?
Його не запускав ні вон, ні ні.
Це не він.
Ні, в чат, в чат просто.
Просто хтось поіздівався над поліцією із його. Логіка така у вас существує, понимаєте? Вон же ж не хуй не ложив, ти ложив хуй. Ну от на його і на його ложив.
Ні.
Ну, на самом деле. Ну, ну то що, наш вам суд, якщо воно по логіку подумає.
Ну, то нащо таке кричать, Федя? Ми розберемося самі з ним, нас людьми.
Кричать, то кричать, я можу тут кукурікати нахуй і ви.
Федя, кажу, в нас є тут ситуація, ми зараз говоримо.
Дивіться, дивіться, ситуацію я вам роз'ясняю.
Ну, я знаю, що, я, що ти мені розказуєш?
Дивіться, якщо я хуй вложив на Т Ц К, то що мені зробити?
Ну, то їдь да з ними розбирайся.
Та нащо вони мені треба?
Я не Т Ц К. Ну.
Нащо вони мені треба? Чого розбиратися? Як просто, що я не можу хуй положити?
Ти, коротше, суть зрозумів, да? Ти суть зрозумів.
Суть дивіться, суть в тому, що просто.
Я не йду.
Найкращий автопарфум в Україні.